Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про анафему Мазепі, яку до сьогоднішнього дня блеють московські попи у храмах Російської православної церкви. Анафема – це акт відлучення від церкви. На гетьмана війська Запорізького Івана Мазепу накладена російськими попами дванадцятого листопада тисяча сімсот восьмого року за наказом московського царя Петра Першого. На Московії, а саме так тоді називалася сучасна Ерефія, Московським царством. Російською імперією її назвуть тільки тисяча сімсот двадцять першого року. Так от, на Московії, що тоді, що зараз Російська православна церква ер пе це була підпорядкована царям-правителям, типу душогубів Івашки Грізного, алкоголіка Петра Першого, вусатого Йоська Сталіна чи ботоксного Володі Пуйла. Тому й чинила та чинить ер пе це не по волі Божій, а по волі чергового московського тирана. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Підтримати канал можна вподобайкою та коментарем, а при бажанні за реквізитами в описі під відео. Дякую. Так що ж таке анафема? Анафема або анатема – відлучення з грецької. У християнстві це відлучення єретиків або непокаянних грішників від церкви з оголошенням довічного прокляття. Застосовується від часів Халкідонського собору чотириста п'ятдесят першого року. Право проголосувати і проголошувати анафему мають винятково церковні ієрархи, тобто вищі посадові особи. Анафема є актом охорони вірних церкви від осіб, які порушують її уставлені церковні канони та цінності. Однак на практиці чин анафеми часто застосовувався церковною владою під тиском влади світської, державної, з метою дискредитації політичних та ідейних супротивників. Якраз як у випадку з нашим гетьманом Мазепою. Тепер щодо того, чи визнавав і визнає світ анафему, накладену заангажованою ер пе це. Вселенський патріарх, а нагадаю, що головою всіх православних у світі є Вселенський Константинопольський патріарх. Так от, Вселенський патріархат не визнавав канонічною, тобто законною, анафему, яка була накладена на українського гетьмана Івана Мазепу Російською православною церквою. Про це в інтерв'ю главкому заявив представник Вселенського патріархату при Всесвітній раді церков у Женеві архієпископ Тельміський Іов. За його словами, вона була накладена на гетьмана з політичних мотивів.
Не дивлячись на накладення Російською православною церквою на гетьмана Мазепу неканонічної анафеми, представники Вселенського патріархату її ніколи не визнавали, адже вона була накладена з політичних мотивів, як засіб політично-ідеологічних репресій і не мала жодних віросповідних, богословських чи канонічних причин, сказав він. Архієпископ Іов пояснив, що після першого зруйнування російськими військами Запорозької Січі в тисяча сімсот дев'ятому році українське козацтво, яке перейшло під протекторат кримського хана, повернулося під юрисдикцію Константинопольського патріархату, і Мазепа разом з Пилипом Орликом були ми одними з перших, хто це зробив. На еміграції в місті Бендери Іван Мазепа вільно сповідався у православних священників Вселенського патріархату. Саме вони напутствували його на смертному одрі і відпустили йому гріхи, а потім і відспівували. Його тіло було покладене в православній церкві містечка Варниці, яка перебувала у юрисдикції Вселенського патріархату. А згодом його перепоховали у місті Галац на Дунаї, де в Центральному соборі Свято-Георгіївського монастиря місцевий митрополит відслужив заупокійну службу за спочилим гетьманом. Цей митрополит був ієрархом Вселенського патріархату. Отже, можемо говорити, що Іван Мазепа помер як вірний матері церкви і Вселенського патріархату, наголосив ієрарх Вселенського патріархату Іов. Так за що ж наклали анафему на Мазепу? Іван Степанович Мазепа, ставши гетьманом, уклав з Московією Коломацькі статті у тисяча шістсот вісімдесят сьомому році. Це був договір між Гетьманщиною, так тоді називалась Українська козацька держава, та Московським царством, тобто на яких умовах ми співіснуємо. Там був ряд статей. Гетьманщина мала допомагати Московії у разі потреби козацьким військом, робочими людьми, провіантом чи фуражем тощо. А Московія у разі небезпеки нападу на Гетьманщину прислати нам на допомогу військо, тобто захищати від зовнішнього ворога. І от, коли тисяча сімсот восьмого року шведський король Карл дванадцятий через Білорусь направився в Гетьманщину, і Мазепа попросив надіслати на допомогу нам десять тисяч воїнів, то Петро Перший категорично йому в цьому відмовив, мотивуючи, що в нього зараз війна і нічого він нічого не дасть. Тому Мазепа став вільним від зобов'язань перед Московією, оскільки вона зрадила угоду тисяча шістсот вісімдесят сьомого року та не виконала своїх прямих обов'язків по захисту Гетьманщини.
Це все було у нормах тодішнього європейського міжнародного права. Якщо сюзерен не виконує свої обов'язки, його васал може переходити до будь-кого, до будь-чого, тому що угода автоматично вважається розірваною. Вільний від угоди зі зрадником Петром Першим, Мазепа уклав угоду з Карлом дванадцятим. Ось тоді Петро Перший по московській традиції, ми не окупанти, а освободітелі, оголосив зрадником Мазепу. Бо ж якщо зраджує московит, то то не зрада, їм положено, а іншим зась, вони зразу стають предателями. І після оголошення Мазепи зрадником наказав Петро своїм ручним попам з ер пе це накласти на Мазепу ще й церковне прокляття, анафему, що й вірні духовно скрепні його холопи зробили. До речі, цю анафему досі співають у, у церквах Російської православної церкви. А до дві тисячі двадцять третього року це було і в Києво-Печерській лаврі, заснованій тисяча п'ятдесят першого року, і яку Мазепа своїм коштом реставрував та всіляко одаровував та опікав. Знаємо історію, бо її незнання не звільняє від нашестя московських окупантів. Очистімо нашу землю від скверни.